Доброго дня, малята! Мені стало відомо, що ви добре вмієте відгадувати загадки. Пропоную вам відгадати сьогодні смачні загадки про жовтий колір. Готові? То починаємо. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. Здогадались, це банан, звичайно, слухайте далі. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, молодці, це груша. Слухайте далі. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Так, звичайно, це диня. І ще одна загадка. Запах, колір, все відмінно. Посміхнешся неодмінно. Як середину кусаєш, скривить так, що не впізнаєш. Ну що, здогадались? Звичайно, це лимон. І ще одна загадка. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Що це, малята? Так, звичайно, абрикос. Молодці. І остання загадка. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Ну що, здогадались, що це? Так, це апельсин. Ось такі смачні загадки були. Молодці, малята! І ви добре з ними справилися. До побачення, до нових зустрічей!